Мопед – це двоколісний транспортний засіб, який має двигун з робочим об'ємом до п'ятдесяти кубічних сантиметрів або електродвигун потужністю до чотирьох кіловат. Термін мопед позначає в правилах дорожнього руху України категорію двоколісних транспортних засобів, які за своїми технічними характеристиками поступаються більш швидким двоколісним транспортним засобам і перевершують велосипеди. Мопед, незалежно від його зовнішнього вигляду, має такі характерні ознаки: двигун об'ємом до п'ятдесяти кубічних сантиметрів та або електродвигун потужністю до чотирьох кіловат. Якщо двоколісний транспортний засіб обладнаний одночасно педалями та електродвигуном потужністю до чотирьох кіловат, то він прирівнюється до мопеда, а особа, яка керує ним, зобов'язана мати посвідчення на право керування транспортним засобом категорії А один. Максимальна швидкість руху мопеда обмежується до шістдесяти кілометрів на годину. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!